Заходь, красуне, будь як вдома, я поможу тобі в журбі, мені про тебе все відомо, всю правду розкажу тобі. Ось бачиш, скільки в мене зілля, воно від усіляких бід, і з тим готуйся до весілля, а це на той схований світ. Я буду все причарувати і навіть з розуму звести. Закрий вітер послати, а воно щастя принести.
Запрошуємо вас на чотири весілля. Головні героїні нашого шоу — чотири справжні наречені із різних куточків України, із різними характерами та смаками.
Я маю гарну фігуру.
Она выглядела в этом платье как сосиска.
Трусики могли бути більш закритими, то це факт.
Вся свадьба была пи***ц. Мне хотелось напиться.
Вони відвідають весілля одна одної і оцінять його так, як вважатимуть за потрібне. А головний приз нашого шоу — весільна подорож — розпалює таку запеклу війну наречених.
Нуль, нуль, нуль.
Заради своєї перемоги кожна з учасниць може піти на все.
Мозги мы едим.
В них вся така сім'я.
Ой, господи, я такая добрая, самая хорошая.
Наречені мають виставити оцінки за весілля конкурентки за такими критеріями: місце проведення, святкове меню, весільне вбрання та загальна атмосфера свята. Максимум 25 балів за кожен пункт. Наприкінці програми бали підраховуються, і та наречена, чиє весілля набрало найбільшу кількість балів, отримує романтичну подорож у подарунок. Наш туристичний партнер, компанія «Пілот», приготував сьогодні фантастичну весільну подорож до чарівної Австрії для наших молодят, що переможуть саме сьогодні. «Пілот» завжди на висоті.
А нам уже час прямувати зі сходу України на захід, у місто Львів. Він поєднує в собі темперамент сучасності і традиції старовини. Такою самою є і наша наступна учасниця.
Привіт, мене звуть Марта, мені 21 і я мешкаю в місті Лева. Я впевнена, що наше весілля буде найкраще і що ми переможемо.
На початку усі так кажуть, мені з глядачами. Та повернімося до шоу. Здобувати перемогу молоді планують досить активно. Для того, щоб вразити своїх суперниць, Марта з нареченим ставлять професійний танок, а допомагає їм шанований хореограф. І за сумісництвом мама Максима.
Раз, два, три, раз, два. Перекидний. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. І от, Господи, якого ти мене хлопця послав? Ти ззаду, і ти, Боже, дякую тобі. Обидва такі імпульсивні і активні, і їм цікаво от один з одним.
Я взагалі переживаю на весілля суто за весільний танець, тому що ми на нього потратили півроку. Хочеться, щоб воно дійсно пройшло все на вищому рівні.
З легкістю. Крути, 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 крути.
Марта у веселому настрої готується до свого весілля. Тоді гайда всі дивитися перший весільний танець. А тепер? А що тепер? Стоп. А де Юля? Ага, зрозуміло. Гостей споюєш.
Она спросила у меня, не твоя ли свадьба была в купальниках? Я сказала, да, моя. Она говорит, ну вот это действительно была креативная свадьба, я бы за такую свадьбу голосовала.
За чаркою ще й не таке розкажуть. Так, про що це я? В сенсі, Юлю, вас уже зачекалися молодята разом із циганами.
Шалена битва. Що ж нас очікує у фіналі? І ось нарешті фінал. Наречені відвідали весілля одна одної, щоб оцінити свято за чотирма категоріями. Бали виставляли за весільну сукню, святкове меню, місце проведення та загальну атмосферу свята. Вже за кілька хвилин ми дізнаємось, яке весілля гідне називатися найкращим.
Це буде несправедливо, якщо виграю не я.
На этом проекте у меня не было конкурентов.
Вона бачила взагалі своє весілля?
У меня была самая креативная свадьба.
Трусики, бікіні і все остальне.
Я знаю, кто победит.
А яка Юля? Я перепрошую.
Якби була можливість переставити бали, я би всім поставила нулі.
Переможу я, крапка.
Ось так, ніяких сумнівів саме у своїй перемозі. Це і не дивно, адже на кону весільна подорож. Наш туристичний партнер, компанія «Пілот», приготував сьогодні фантастичну весільну подорож до чарівної Австрії для наших молодят, що переможуть саме сьогодні. «Пілот» завжди на висоті. А наші учасниці вже нервуються в очікуванні розв'язки. Наречений переможниці вже виїхав до своєї коханої. Хто сидить у цьому авто? Марто, вітаю тебе і Максима з перемогою. Своїми емоціями поділитись трохи згодом, а зараз.